Божий народився.
Дай Побачив з ярої пшениці.
Там сумку там, щоб прихожі кидали гроші. Ще давай! Ще! Як не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, та Христос родився, діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. І з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Христос ся рождає. Сьогодні ми хочемо не просто так вас привітати, а показати вертеп. Але вертеп наш незвичайний, а з гумором, з сатирою і з елементами політики. Тому зі святом вас і просимо поглядати, що ми вам підготували.
Чого сестра вже не грає, та радості немає.
Де ж та радість заблудила? Всюди криза наступила.
Тільки Ірод все гуляє, наче кризи і немає. У людей усе забрав, обдурив і обібрав. Кожен день у нього п'янки, полювання і гулянки, а кругом стоять солдати, що його й не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
Царь, да.
Брате, глянь, що за подія. В небі чиста Веремія, зірка там, мов сонце сяє. Що воно то означає?
Очень приятно, царь!
Та звізда не просто так.
Царь, очень приятно!
Це усім народам знак.
Царь!
Мудрецям секрет відкрився, що син Божий народився.
Царь! Ирод Федорович, я! Царь! Очень приятно!
Йдемо всі його шукати, щоб всі дружньо привітати.
Приятно, царь, царь! Привет! Привет, царь! А, хто це сказав? Підійди! Зайдеш до мене на крам, я тобі поясню, що це означає. Ти поняла, да? Ірод, цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями називається. Хто багатий і красивий, і до того ще й щасливий. І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Я тут не лицем торгую, я тут землями керую. Хочу продам, а хочу ні. Покоряйтеся мені. Коля, давай. Николай Янович, давай, не стесняйся.
Що, ніхто? Та ви якісь не знаю. Коля, ну не позорь мене. Ну так, щоб стидно не було. Молодець. Якби закуску дав.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, з пеленами оповився. Хочемо його вітати і царем його признати.
Воно нічого собі заявочки, за якоїсь дитини ще чуть-чуть корону знімуть і бабло моє віднімуть. Не пущу вас нікуди, до Ісуса не пройти. Хто? Куди? Ви звідки взялись? Все мазурики попались.
Всі ми люди непрості, мудрі, сильні і круті. Цар країни я Рошен, їжджу на крутім порше.
Та дев'ятка в нього, що ви слухаєте, йомай.
А я у світі чемпіон, маю власний легіон. Ми з братом всіх поб'єм і вам по морді не даєм.
Спокійно, без рук.
Ну а я цар радикальний, в мене напрям соціальний. Вила є, візьму гарбуз і до вас всіх доберусь.
Хоч обранці ви народні, та в країні іногородні. Я мандати отберу, паспорта усім порву.
Ти усе це нам давав, що так губу розкатав. Ані гроші, ані царство не позбавлять громадян.
Ну да, да.
Ти дивись, який герой, проти нас стоять стой. Ми тобі за цю лажу своїх цукерок не відважимо.
Шоколадний зайка.
Тернополяни, люди милі, поки нас не зачепили. А як будеш приставати, то ми можемо в рило дати.
Тихо, що? Спокійно, брат. Я ведь все же демократ. Иди щасливо, в добру путь. Не дай Бог ще поб'ють. Застава, ружьё!
Равняйсь, смирно. Ирод, армия стабию. Мы всегда готовы к бою. Хоть они на стриху рвани, но зато мы сильно пьяни. И готовы в той же час выполнить любой приказ.
Да. Ну що ти, ну Коля, ну хоч навчися говорити нормально, на ти наказ тільки по-людськи зачитай, май совість, Коля, люди дивляться.
Наказ підрозділення швидкого реагирования номер 123 наказывает швидко реагировать и оточить Украину, расстрелять усіх детей.
О.
А чого ж не постріляти? Це ж не на українській читати.
Ну для тебе то да, конечно, йом.
Я от зараз от піду, лиш дороги не знайду.
Алкоголік, йом.
Кать, кто идет? Куда, балда?
Вже ніхто і нікуди.
А ти звідки і куди?
Я єдиний в батька син, і на вас усіх один. То і з ними, то і з вами, я і з тими, хто при справі. Треба скрізь мені поспіти, щоб можливість не впустити.
Знаєш, хто сидить на троні?
Якийсь лисий поц в короні.
Що ти кажеш? Я не чую.
Кажу, славний цар царює.
О, слова твої правдиві. Слухай царські директиви. Мусиш ти дорогу знати. Виділю тобі солдатів. Поведеш їх в Україну, щоб зробити там руїну. Щоб дітей всіх постріляти і Ісуса упіймати. А щоб вчасно ти поспів, дам тобі я. О! А нічого я тобі не дам, де?
Новий мір, бідний хай, нікуди йде Ізраїль. Перший цар був Соломон, а тепер якийсь Соломон. Щоб дітей малих вбивати, зовсім потом треба стати. Ну що ж, за мною поспішіть, я вже знаю, що робити.
Я же тут не дочекаюсь, як з Ісусом поквитаюсь. Я би всіх тут постріляв, лиш би він не царював.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, з-поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, в яслах сповитий, з-поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
Коля, щось ти дуже швидко.
Та колядуйте, чого не колядуєте, чи не вмієте, чи не знаєте,
Ти вже всіх дітей вбив.
Ні, цар заблудів.
Боже мій, не то що стояти дивитися.
Клятий жид куди завів, я здурів.
А ти здурів, ти хоч нього щось стріляв?
Поки не водів, я всі патрони загубив.
А, алкоголік, не надіюсь же на вас. Треба викликати спецназ.
Що папаша став не весел, буйну голову повесил.
Того Коля гавчає.
Не, я знаю, ти сказився, бо Ісусик народився. Іра, ти тепер не бойся. Сядь на трон і успокойся. Всі твої печальні теми я рішаю без проблем. Я тепер тебе кришую, всіх уб'ю і замордую. Знаєш, що нам треба зробити? Україну розділити.
Ну да.
А тоді вже по частинах знищимо всіх. Всіх повісимо і утопимо. Ну, а по Європі.
Ну нормально, а.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла, військо Ірода йде і чорта сюди несе.
Ти диви, вони стоять, щоб Ісуса захищати.
Та що це?
Ей, Донецький, подиви, тобі з ним разом не йти, і українською говорить, так хочеш.
А ви голосували за мене, о?
Ну а ти чого тут ждеш?
Ви голосуйте, йомаю.
Чом Донецького не б'єш? Він ж у нас рускоязичний.
Я хочу як Путін, тільки що далі, йом.
До роботи в шахті звик. І тільки мріє його мать Україну розірвати.
Це ми не твою хату вже перший раз зустрічаю. Ти нас хочеш розділити, з рідними нас посварити. Від Луганська до Карпат будемо разом Україну з ними захищати. А тебе я зараз як впіймаю, швидко роги обломаю.
Що ти мелиш, провокатор? Хочеш посваритись з братом?
Ласку Божу, ласка Божа всіх спасе, край і нарід піднесе.
Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.